Я приїхав до України два місяці тому спеціально, щоб підписати контракт, щоб захищати батьківщину. До цього я мешкав на Республіці Польща. Говорю, я от повертаюся до України і йду до війська. Це моє рішення, я, я хочу. Я йду туди змінити якогось бійця, щоб той боєць хоча б якийсь, якийсь час відпочив, змінити його на позицію. Я стріляю кучно, влучно, тому ворогу потрібно боятися.
Привіт!
Привіт!
Це Дмитро. Йому двадцять один рік. Він прийшов захищати Україну. А ще у цієї людини брат, який з вісімнадцяти років пішов захищати Україну. А ще в нього є дитина, а ще він повернувся захищати Україну із Польщі. А ще є багато цікавого, що можна почути про цю людину. І дійсно надихнутися, або як мінімум не пройти повз. Навіть якщо це вас не змінить, то не знаю, не можна пройти повз того, що є такі люди в Україні. Е, якщо хочете побачити повне відео, то посилання на YouTube в описі даного відео.